Всього на водогоні довжиною понад шістдесят п'ять кілометрів працюватиме три насосні станції. Такий вигляд станом на одинадцяте квітня має насосна станція номер два.
Тут буде відгалуження для меліоративної системи і далі підуть труби діаметром вісімсот міліметрів. Тут буде встановлено чотири насоси загальною потужністю чотириста шістдесят кіловат. Буде підведено лінію електропередач напругою тридцять п'ять кіловольт.
Найпотужніша станція працюватиме в місці забору води, яку братимуть з Південного Бугу.
Будується абсолютно нова станція забору води, яка має забезпечити не тільки місто Миколаїв водою, вона має ще дати воду для миколаївських фермерів, в тому числі. Водогін прорахований таким чином, щоб дати необхідну кількість води для Миколаєва і також на прохання Миколаєва і обласної адміністрації, це була позиція обласної адміністрації в першу чергу, ми включаємо в проєкт будівництва водогона часткову реконструкцію самих очисних водоканалів міста Миколаєва.
Окрім цього, планується встановлення сонячних станцій.
Очисні споруди можливі зробити та додаткові сонячні батареї для економії тарифу для миколаївців, можливо, за рахунок економії в процесі будівництва, який вирахували. У нас є певні історії щодо темпів і до можливості там підрядники різного роду підходу. Тому на зараз е, включена частково реконструкція очисних споруд саме завдяки економії на проєкті будівництва водогону.
Фінансується будівництво з державного бюджету. Все в комплексі коштує вісім мільярдів гривень, додав Віталій Кім.
Терміни у нас постанова діє до шостого червня. Я думаю, що до червня місяця будуть закінчені основні роботи. Липень місяць ми беремо на пусконаладку, і серпень місяць – це той місяць, коли Миколаїв має отримати чисту воду.
В будівництві водогону задіяно шістсот працівників та близько двохсот п'ятдесяти одиниць техніки, розповів Сергій Сухомлин. Нагадаємо, в квітні дві тисячі двадцять другого року армія Р Ф обстріляла водогін Дніпро-Миколаїв, внаслідок чого місто залишилось без води. Технічна вода в кранах містян з'явилась в травні того ж року. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаївщина.